Війська Степового фронту звільнили Полтаву. Такий вигляд тоді мало місто. Південний вокзал, вулиця Леніна, Театральна площа, площа Леніна. У післявоєнні роки Полтава підіймається з руїн. Кінокадри зберегли те, що навічно відійшло в минуле. Цей будинок стояв на центральній вулиці. А ось перший післявоєнний кінотеатр. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році відкривається тролейбусний рух. У той час це для полтавців було свято. На лінію було випущено сім тролейбусів. Діяв один маршрут. Тепер маршрутів сім, і на лінії працює більше сотні тролейбусів, які перевозять щодня сто п'ятдесят тисяч пасажирів. Будувались лікарні, школи. Сьогодні у школах міста навчається двадцять вісім тисяч шістсот учнів, а у п'яти вищих учбових закладах п'ятнадцять тисяч студентів. Підіймались корпуси заводів, створювалась нова промисловість.